14 років ув'язнення колишньому майору міліції Сергію Ярошенку з містечка Борзна на Чернігівщині. Таке покарання визначив Ніжинський суд за вбивство ненародженої дитини 21-річної Оксани Циганок. Навесні цього року екс-правоохоронець напав на неї з ножем, порізав обличчя і вдарив у живіт жінку, яка була на шостому місяці вагітності. Дитина загинула, а жінка вижила. У такий спосіб екс-міліціонер намагався вибити з неї уявний борг. Кривдника Оксани Циганок міліція затримала після того, як народ вийшов на вулицю вимагати справедливості. На суді Сергій Ярошенко щодо жодного епізоду винним себе не визнав. Адвокат підсудного переконував, що потерпіла порізала себе сама.
Сьогодні я вийшла із суду і побачила, як його батько напав на Юру, почав з ним лаятися. І я підлетіла, і він почав, що це, що ви мало, мало зробили таке зі мною, з інваліда з мене зробили, дитину мою убили. Він спочатку промовчав, а тоді каже: "Я все одно вас по судах затаскаю, і ось я все докажу, і вас посадять", і отаке.